Усім привіт, хто нас сьогодні дивиться. Маємо на продаж Renault Megane дві тисячі дванадцятого року виготовлення у нас автомобіль в кузові Універсал. Як бачимо, в біленькому перламутровому кольорі. Дуже класно виглядає цей автомобільчик саме в білому, тому що він у нас в BOSE комплектації. Тобто у нас ідуть чорні титанові диски, також чорні дзеркала. І це так додатково підкреслює його класний зовнішній вигляд. Також хочу сказати, що автомобільчик у нас без жодного підфарбування. Зробимо, звичайно, перевірку товщиноміром. Хто шукає автомобіль саме без підфарбувань, то можна сказати, що ви знайшли такий автомобільчик, тому що тут все повністю у заводському окрасі. Звичайно ж, у нас всіма улюблений один і п'ять літровий ка дев'ять ка двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил та шестиступенева механічна коробка передач. В автомобілі у нас двісті тридцять одна тисяча пробігу. Є присутня вся сервісна документація до останнього дня автомобіля в Європі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний і чекає на першу постановку на облік. Я вже сказав про те, що в нас BOSE комплектація, тому давайте більш детальніше це все розглянемо. Отже, у нас галогенні фари, оптика у нас прозора, в дуже класному стані. Під низом, як бачимо, у нас лед ходові вогні, протитуманні фари. Маємо передні, також задні парктроніки. Ось такий стан у нас мордочки в цьому автомобілі. Як бачимо, решіточки всі повністю ціленькі, немає ніяких проблем, немає нічого поломаного. Всі зазорчики, як бачимо, в ідеалі. Капот у нас рівнесенький, без будь-яких пошкоджень. Отже, з іншої сторони оптика, як бачимо, також прозора, в ідеальному стані, все повністю в оригіналі. Бачимо, що тут протитуманні фари також, все присутнє, без жодних зауважень по передку автомобіля. Перейдемо на бокову частину автомобіля. У нас тут, як я вже казав, сімнадцять оригінальні бусешні диски. Ось такі, таке виконання цих дисків доволі симпатичні, доволі класні. двісті п'ять сімдесят, е, двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять у нас гума. Гума у нас літня. Ось таке в нас переднє крильце. Бачимо шильдики BOSE. Ні, немає ніяких м'ятин, царапин чи, чи якихось пошкоджень. Так, поки ми тут біля лобового скла, показую відразу, що в нас оригінальне лобове скло. І відразу, кому потрібно, він-код для ваших перевірок.
На автомобілі, до речі, у нас присутній датчик світла та дощу. У нас також безключовий доступ. І ось такий стан, такий вигляд його бокової частини. Ось бачимо, у нас присутній саме безключовий доступ, тобто автомобіль повністю відчиняється і заводиться без того, що ключ потрібно кудись вставляти, відчиняти. Досить зручно, досить практично. Такі в нас задні диски. Повністю рівнесенький автомобільчик. Дивимось задню оптику, рівненька, без тріщин, без пошкоджень, повністю в ідеальному стані. Ось подивіться, який гарний у нього вигляд. Задня гума у нас також літо, також в непоганому стані. Задній бамперок, як бачимо, присутні парктронічки, є фаркоп. Також досить класна функція камера заднього виду. Досить зручно паркуватись на даному автомобільчику. Ляда в нас, як бачимо, також без пошкоджень, без дефектів, все в ідеалі, все в оригіналі, всі шильдички, все на місці з цієї сторони. Задня оптика також, як бачимо, без якихось нарікань, без пошкоджень. Все також у нас в суперовому стані. Ось повільно вам показую, щоб собі мали уяву. Ось з цієї сторони також у нас диски такі. Дивимося на праву сторону. Також, як бачимо, все в ідеалі, немає ніяких царапин, пошкоджень чи якихось інших дефектів. Дуже гарно збережений кузов автомобіля і знову ж таки наголошую, все повністю в оригінальному окрасі, все в повному оригіналі. Дах автомобіля також рівненький, без будь-яких пошкоджень, без якихось нюансів. Ось такий зовнішній вигляд нашого авто. Перейдемо до огляду салону. Звичайно, у нас тут BOSE комплектація, тому шкіряні карти дверні. Все в нас в ідеалі, чотири електросклопідіймача, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Музика BOSE, знову ж таки, бачимо пластики всі в гарному стані, не подерті, не побиті. Проємчик у нас також в ідеалі. Є накладочки, звичайно, BOSE. Ось такий у нас проємчик. Повільно також проведу, щоб могли собі повністю уявити, побачити його стан. Тут у нас присутній старт-стоп, антибукс, антизанос, коректор, звичайно, фар. Оригінальні накладочки бачимо на педалях, мінімальний знос. Так, тут коврички, все чистенько, акуратно. Ковричка піднімемо, там також, як бачимо, все в ідеалі, чистенька підлога.
Ніша також чистенька, сухенька, жодних взагалі нарікань по ній немає. Ось такі в нас сидіння. Звичайно, шкіра з тканиною, комбінація. Хто знає ці комплектації, завжди йдуть ось такі саме сидіння, досить зручно, досить практично. Мінімальні сліди експлуатації на сидінні, але в нас все в цілому, в повному порядку і якихось нарікань, чогось проблемного тут взагалі не бачу. У нас присутнє мультифункціональне шкіряне кермо, також в оригіналі, не підфарбовувалось, не перешивалось, все повністю в оригіналі. Як я вже казав, у нас перемикачі автоматичним режимом світла, автоматичним режимом двірників, також перемикачі управління магнітолою. В автомобілі у нас присутні два чіп-ключі. Ось така мультимедіа з флешками, з ю ес бі флешками, також з ауксом. Звичайно, у нас прикурювач, шестиступенева куліса, також шкіряна. Ось такий стан у нас панелі. Як бачимо, клавіші не затерті. Є в нас присутня навігація. двісті тридцять одна тисяча пробігу у нас на панелі приладів. Отже, спробуємо завести автомобіль, натискаємо клавішу Старт-Стоп. І як бачимо, з пів оберту у нас автомобіль завівся, ніяких помилок у нас абсолютно немає. Жодних помилочок також, як бачимо, нема. Всі системи протестувались, все в нас в повному порядку. У нас, як я вже казав, навігація, все локалізовано. Музичка, звичайно, у нас також грає, все працює. Панелька, як бачимо, у нас також в ідеалі, жодних царапин, подряпин, щось подібного немає. Є козирьочки, все відчиняється, люстерка в нас всі на місці, світло у нас підсвіточка світить, звичайно. Тут у нас також все працює. Потолочок чистенький, охайний, без подряпин, біленькі акуратні ремні. Ось такий у нас стан, такий вигляд спереду в салоні. Ось якби ми бачимо, у нас BOSE комплектація, магнітолка, все гарно працює. Як бачимо, у нас працює камера заднього виду, все так, як потрібно. Знову ж таки, спробуємо трішечки проїхати. Як бачимо, ніяких помилочок у нас нічого не вискакує. Зробимо ще додаткову перевірку комп'ютерним обладнанням. Отже, ми підключили комп'ютерне обладнання, бачимо, у нас двісті тридцять одна тисяча пробігу по комп'ютеру видає по блокам. Наддув, як бачимо, на холости, на холостому у нас біля тисячі мегабар. Сажа шість і шість десятих грама. Спробуємо трішки погазувати, подивимось, як у нас зростає наддув.
Як бачимо, тисяча вісімсот мегабар, тобто турбінка в нас відпрацьовує на п'ять балів. Поглянемо на задній ряд сидінь. Дверні карти, як бачимо, також у нас в повному порядку. Проємчики гарні, не побиті, без подряпин. На підлозі у нас, звичайно, коврички. Задній ряд сидінь без пошкоджень. Бачимо, все ціленьке, акуратне, на потолочку немає ніяких провисань. Ось переднє сидіння ззаду також у нас в повному порядку, без пошкоджень. Підлокітничок. Ось такий загальний вигляд у нас на панель керування. Права сторона. Бачимо, у нас в гарному стані також дверні карти, без потертостей, без нюансів. Знову ж таки, ось стан передніх сидінь ззаду, стан заднього дивану. Ремені все повністю чистеньке, акуратне, потолочок, як бачимо, також без зауважень. Остання дверка пасажира, як бачимо, у нас також без пошкоджень. Все ціленьке, акуратне, пластики, шкіра, ручки. Все в суперовому стані. Ось такий у нас знову ж таки вигляд на панель, на сидіння. Салончик у нас виглядає на відмінно. Звичайно ж, з цієї сторони також накладки BOSE. Проєми у нас не побиті, рівненькі. Все в суперовому стані. Звичайно, у нас є також бардачок з підсвіточкою. Там присутня вся сервісна документація. Є як сервісна книжка, також інша сервісна документація. Автомобіль гарно обслуговувався. Є всі відміточки до останнього дня за кордоном. Хто приїде, без проблем надам можливість оглянути всю документацію. Наш огляд буде неповним, якщо ми не подивимось багажний відсік. Бачимо, пластик у нас весь ціленький. Як бачимо, корозії чи чогось подібного тут немає. Всі заглушечки у нас на місці. Всі проємчики в ідеалі. Болтики, бачимо, у нас не кручені. Фарба все по заводському, нічого не позбивано. Проємчики, як бачимо, рівненькі. Ось також спробую вам все так показати максимально, щоб бачили, що тут все в повному оригіналі. Звичайно, у нас присутня шторка ролета. Також, як бачимо, чистенький ковролінчик на підлозі. Він у нас відчиняється. Тут у нас ось є такі бонуси, так сказати. дванадцятого року у нас підлога ця, тобто все в оригіналі. Звичайно, є запасочка новесенька.
Також ключі, домкрати, все також у нас повністю присутнє. Під капотом, як я вже сказав, один і п'ять літровий ка дев'ять ка двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Двигун працює відмінно, заводиться чудово, без якихось посторонніх шумів його робота цього двигуна. Повністю все відповідає нормам, ніяких проблем взагалі немає. Як бачимо, всі кріплення, всі фари, бірочки, все в нас на своїх місцях, чистенький антифриз, болтики також у нас на крилах, на капоті, все в повному порядку. Є присутня шумовіброізоляція, капот у нас знизу без корозії, двигун чистенький, сухенький, немає абсолютно ніяких нарікань, підтікань, мастила чи чогось подібного. Хто приїде на тест-драйв, надам можливість, як завжди, оглянути автомобіль знизу. Отож, перейдемо до перевірки товщиноміром. Як я вже казав, автомобіль у нас без підфарбувань. сто сім капот, сто сім, сто тринадцять, сто вісім, сто вісім.
сто дев'ять. Повністю у нас оригінальний капот. Крило сто тридцять два, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, сто сім, сто двадцять один, сто чотирнадцять. Передня дверка сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто чотири і чотири, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто вісім, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, дев'яносто дев'ять і нуль. Також все у нас в оригіналі. Заднє крильце також, як бачимо, оригінал. сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто двадцять, сто сорок шість, сто сорок шість, сто тридцять п'ять, сто шістнадцять, сто сорок п'ять, стієчка сто сорок п'ять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто шістнадцять. Дах автомобіля сто п'ять, дев'яносто вісім і сім, сто чотири, ззаду сто десять, сто двадцять п'ять. Також все в повному оригіналі, звичайно. Перейдемо на задню частину. Ляда у нас сто сім, сто сім, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто двадцять один. Також все в оригіналі. З цієї сторони сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять два. Дах автомобіля сто шість. Так, арочка сто шість, сто тринадцять, сто двадцять три, сто дев'ять, дверка задня сто дев'ять, сто десять, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто вісім, все також в оригіналі. Ну і передня дверка пасажирська сто двадцять чотири, сто вісім, сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять шість. Ну і останнє переднє крильце сто п'ять, сто п'ять, сто тридцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто шістнадцять.
Отже, як завжди, підсумуємо по автомобілю. Маємо чистий дванадцятий рік виготовлення, босешна комплектація, автомобіль без жодного підфарбування, двісті тридцять одна тисяча оригінального пробігу. Перевірено комп'ютером, перевірено сервісною документацією, видруківкою з бази Renault. У нас все скло в автомобілі повністю по кругу ціленьке, включаючи лобове.
Технічно автомобіль без жодних зауважень, двигун, трансмісія, ходова частина, все працює на відмінно, жодних зауважень взагалі по автомобілю нема. Світло все в нас в автомобілі світиться, дзеркала складаються, безключовий доступ, два чіп-ключі. Салончик у нас, як ми бачили, гарно збережений. Багажний відсік також дуже гарно зберігся. На мій погляд, автомобіль на тверду п'ятірку, взагалі жодних зауважень по ньому немає. Хто приїде, думаю, будете по-любому задоволені таким станом автомобіля і не дарма приїдете, так сказати, на огляд. Знову ж таки наголошую, хто приїде на тест-драйв, дам можливість прокататись, провести цей тест-драйв, також оглянути автомобіль на ямі знизу, подивитись, чи там все добре. Ми це, звичайно, перевірили, там все добре, але кому потрібно, без проблем надам таку можливість. Отже, на закінчення хочу побажати всім вдалого дня, ну, звичайно, гарних покупок, ну і хороших продавців.